Усім привіт! Ви на каналі Я Марічка, я відповідно Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене у гості. Я за вами дуже сильно сумувала за весь той час, що я не знімала відео, але, як ви знаєте, у нашій країні зараз дуже часто немає світла. У мене світла немає майже постійно тоді, коли я приходжу додому. Я зараз маю дуже багато роботи. І я мала ще один невеличкий проєкт на додачу. Поки що він ще не зовсім закінчився, проте я вже змогла <laughs> знайти час для того, щоб хоч якось зняти відео, хоча б про projectpan. Поки що в мене ще є світло, тож будемо поспішати, поки не вимкнули, я вам розкажу, які у мене успіхи і невдачі з приводу мого projectpan. Отже, я з'ясувала, що ось цей аромат від Yves Rocher Sable Fauve я поносила два місяці, бачите, в мене ось такі відміточки є, і наразі в мене зупинилося його використання, я зрозуміла, що він мені вже не настільки подобається. Я, мені, скажімо так, дуже складно знайти для нього гарну температуру для того, щоб його носити. Я маю холодну шкіру, а він такий східний і якось він дуже часто погано розкривається на мені, просто спиртом звучить, або що коли дуже сильно холодно, і осінь була якась холодна. Ну і, коротше кажучи, якщо чесно, в мене є іще одна ручка, і її я собі залишу там, типу, на пам'ять, або якщо я захочу скористатися. А ось цей флакончик, цю ручку я вирішила обміняти. Одна дівчинка хоче помінятися зі мною ароматами, і, ну, отже, я їй запропоную, якщо їй не сподобається, то, можливо, комусь іншому запропоную на обмін. Коротше кажучи, цього аромату я буду позбуватися. Далі projectpan показав мені іще декілька цікавих е, нюансів. Ось цими ароматами від Avon, Premier Lux та Lux Oud. Я трішки покористувалася, тут ось є невеличка така відміточка, і я з'ясувала, що, на жаль, ось цей аромат мені не настільки сильно подобається, як мені здавалося раніше. Вони дуже схожі з оцим ароматом також від Avon, Lac. Вони такі, цей більш солодкий, але ну, чимось вони дуже сильно схожі. Цей аромат про сливу, цей про грушу, але ось це фруктове звучання, воно якесь ну, скажімо так, подібне. І цей аромат мені подобається більше, лак, я би хотіла ним частіше користуватися. Ну і отже, якось до цього в мене реально не доходять руки. І я подумала, що, напевно, його варто або комусь подарувати, або так само обміняти, що-небудь з ним зробити в плані того, що я не бачу сенсу тримати його у себе в колекції. Якось він мені не йде, я би хотіла дещо змінити, і в мене не так багато місця для зберігання ароматів. Ну, якось я вирішила, що мені, ну, не до нього, не знаю, буду позбуватися, отже. Далі подумаю, а ось з цим ароматом мені навпаки захотілося не розлучатися. Якщо вам буде видно, я використала його десь ось стільки, і мені його шкода. Я не хочу його добивати, ось у чому справа. Я би хотіла, щоб він іще все ж таки побув. Я думаю, він не зіпсується. Якось в мене була така мотивація додати його у Project Pan, що, типу, ну, він може зіпсуватися, але, ну, думаю, він іще переживе один сезон. І я, до речі, отримала на нього дуже багато компліментів. Коли я носила його на роботу, е, у мене колега одна, яка цікавиться парфумерією, вона навіть здивувалася, що це Avon. Він такий елегантний. Я не знаю, можливо, є люди, яким він не подобається, можливо, він у них просто зіпсований. Або вони не люблять уд, або що. Але, ну, я отримую на нього дуже багато компліментів. На мені він красиво розкривається, красива троянда, він такий трішки печальний. У мене частенько буває настрій для подібного аромату. І отже, я вирішила, що я його так само виключаю з Project Pan і залишу собі на наступний рік. Більше я його все ж таки люблю носити восени. Ну і думаю, весною також бувають дні, коли дощі, і також я його буду любити. Взимку щось я не дуже до нього схиляюся. Ну і отже, <clears throat> в мене залишається чотири аромати, які е, я реально збираюся добивати. Ось вони перед вами. Значить, це Evidence. Е, я втягнула, якщо ви пам'ятаєте, в Project Pan свого чоловіка. Також Evidence чоловічі, це парні аромати. Вони це шипри красиві, квітко, і квіткові, і шипри. А, значить, тут така троянда, яка звучить як майже конвалія, і Красивий деревний акорд у цьому евіденції. Інколи бувало таке, що я в чоловіка навіть тягала цей аромат. Зараз поки що в мене немає бажання. Ну і давайте подивимося тут на прогрес. Налягла я на нього дуже сильно. Як бачите, ось я поставила відмітку. Я минулого місяця не змогла знімати відео. Це, значить, в мене відмітка за жовтень, і це на початок от листопада я зробила третю відміточку. В принципі, він просувається досить непогано, і я думаю, що, враховуючи те, що я виключила ще декілька ароматів з свого Project Pan, що це я до кінця року таки зможу добити. Ой, впало. <laughs> В мого чоловіка прогрес трішки не такий. Він якось почав, почав користуватися, а потім майже не користувався ароматом, як ви можете бачити. Сподіваюся, вам видно цю відмітку, покажу поближче ось так. Ось нахилю ось так, щоб було видно. Отже, ось таким чином у нас просувається аромат. Я вас закликаю продовжувати голосування і ставити свої ставки, який же аромат в мене закінчиться першим. Ось така історія в мене з Mon Rouge, якщо ви можете помітити. Так само я, як і чоловік з цим ароматом, спочатку активно почала користуватися і потім у жовтні майже його не використовувала. Якось не було нагоди, <clears throat> проте, якщо чесно, на нього я так само отримувала багато компліментів на роботі саме від глядачів. Я от заходила інколи в зал контролювати виставу, як там все відбувається, і глядачки в мене запитували, що це в мене за аромат, і дуже сильно дивувалися, що це не якийсь люкс. Ну і далі, що у нас? Нічна шкіра, так само від Yves Rocher. Якщо ви на моєму каналі нещодавно, то перегляньте моє відео про бренд Yves Rocher і все, що я думаю з його приводу. Зараз не хочу загострювати на цьому увагу, я хочу подобивати ці аромати. З одного боку, я їх люблю, з іншого боку, я не хочу продовжувати їх тримати у колекції. Я якось вирішила не позбуватися, якщо я їх уже люблю, просто докористуватися. Але ну, мови про якісь повтори не йдуть з вище вже згаданих причин. Перегляньте моє відео, я там все детально пояснила, чому і як я ставлюся відтепер до бренду Yves Rocher.
Отже, тут у мене картина також така сама. Я спочатку почала дуже активно користуватися, і потім зовсім трошки я його використовувала. Нічна шкіра, аромат про ваніль, досить красивий. Я до нього часто ставлюся таким, знаєте, чином, типу, це аромат такого затишку для мене. Я інколи його одягаю на роботу, але, як правило, я дуже сильно люблю користуватися ним вдома, на ніч інколи я люблю його використовувати. Ну, якось так, подивимося, як буде далі розвиватися події. Отже, в мене залишилося, ще раз вам повторю, чотири аромати. Робіть свої ставки, в кого першого закінчиться флакон, в мене чи в чоловіка. І побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, що я матиму можливість і далі знімати відео, продовжувати. Ну, поки що в мене дуже насичений графік, а коли я приходжу додому, то світла немає абсолютно геть. І я поки що ніяк не можу скоригувати це, якось вирішити не виходить. Ну і, звичайно, я маю робити акцент на своїй роботі в своєму житті, тому що, ну, наразі це головне. Ну, що тут іще додати? Напевно, буду з вами прощатися. Напишіть мені, чи любили ви ці аромати, чи були з ними знайомі, чи взагалі, якби, рівно до них дихали. Та робіть свої ставки, який флакон, <laughs> як ви думаєте, закінчиться першим. Отже, до побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Марічка. Приходьте іще на мій канал.